Дякую, що дивитесь мої відео. Ставите лайки і коментуєте. І вже у нас така гірчиця. Так як ми думаємо тут садити полуницю, завели свого кентавра, попробуємо фрезернути. Зараз подивимося, як воно буде. А це робили таку тачку каплі. Зараз подивимося, як нас переб'є нашу гірчицю. Я буду садити бріло переважно і амі. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І недавно я робив таке відео. Просто у нас тут посіяна гірчиця. Тут трошки було хворе. Хвора земля, ґрунт, як то говориться, і шкідники, і хвороби. І ми вирішили його трошки, я ж показував в своєму відео, що ми робили. Є там буде ссылка, якщо хочете подивитися. І вже у нас така гірчиця. Так як ми думаємо тут садити нашу полуницю, тут буде наша полуниця. У нас суниця росте альпійська. Рядом я хотів посадити полуницю. І десь в серпні місяці і ми приготуємо це все, але треба в першу чергу нам фрезернути. У нас є, звичайно, такий John Deere, мотоблок, можна мотоблоком, але так як ми завели свого кентавра, і зараз ми тут попробуємо фрезернути також. Тут у нас теж така гірчиця, трошки і трава пішла, фрезерували. Але чому вирішили трактором? Ну, щоб краще перебити, просохне. Потім візьмемо ми нашу мульчу, каплю, зробимо гряди вручну. І буде суперово. Зараз покажу, як воно працює. Ось так працює наша фреза ДТЗ метр 60 до сороковки і дуже себе показує дуже добре. Правда, загубили пару ми ножів, виписали по запасом, 10 штук виписали ми через інтернет. Прийшли ножі, якраз ми і попробуємо ножі.
І буде наш, як то кажуть, фрезероване, готове буде поле. Це скоро 2 роки, як він у нас працює, тракторець. І суперово, чесно кажу, супер. Тут збоку трохи цілини, але перебиваю цілину. Отут є цілина, бачите? Але я загружаю, бачите? Я гружну тут теж. На фрезу ми не ставили ще колеса спереді регулювачні, щоб було одинаково. Не ставили. А згодом, якщо понадобиться, ми поставимо, звичайно. Бачите. Тут буде в нас полуниця. Рішили пройти ще той бурян, зараз подивимося, що з тим буряном. Косили помалу поросяті, але тут пішов такий гірчак, його не сильно їсть. Зараз попробуємо його просто для відео і так змолотити. Зараз подивимося, як воно буде. Тут треба два рази йти. Перший раз перебило, тут треба йти два рази. Ну нічого. Бачите, бур'ян. І його перебивають все рівно. Якраз буде воно без насіння, буде їм і добриво. Тут також було поле в буряні трошки, але ми перейшлися нашою фрезою і посадили капусту. Ось така в нас вже капуста. І зараз подивимося, як другий раз візьме наш бурян. Хоч він положив його в землю, звичайно, він перебитий. Але щоб гряди потім тягнути, воно ще висохне, підсохне. Ми тоді відміряємо, бо буде тут все ж таки наша капля і тут буде мульча.
Тому що ось посаджена полуниця. Гербіцидові ми не гербіциди, я прийшов тільки мотокосою збив, але це не діло. Тут треба, як дощі, треба дуже довго, як то кажеться, йти. А так буде чистенько, нормально, тільки не буряк. А це вже другий раз. Бачите, а це вже другий ряд. І воно перебиває його на ніч. Бачите. Фреза непогана. Так як наш тракторець. Зараз там то поле ми пройдемося. От така плантація наша. А це робили таку мутачку каплі. Бачите, самі зварили отаку. Хто як може. Тут вона відкручується. Бачите, тут відкручується, все відкручується. Відео буде пізніше. У мене є окремо мутачку, хто хоче каплю мотати. Вона тут є на трубки, змотується. От така само, як то кажеться, самопал. Ну, для себе. Все зроблено отлично. Для себе на 3 кілометри каплі, так як в мене тут тільки є. Отаку, щоб землю, бачите, запхати, закріпити і дуже добре працює. Тут, правда, мало, якщо чесно, є в нас. Дуже мало місця, щоб розвернутися тракторцем. Але будемо пробувати. Зараз подивимося, як нас переб'є нашу гірчицю. Ще трохи, ще. Ще, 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 ще. О, все. А ну. Так само і тут. І удобрення. І удобрення буде, і буде суперова земля. Дивіться, як пушок. Як пушок.
Рішили так, в ту сторону пройдемося. Гірчиця виросла скоро. Забила все, считаєте, дивіться. На ній бувають шкідники, але не поївша, ні нічого. Я не проходив нічим, так як проходив я землю. По землі я давав. І будемо дивитися, що далі у нас буде. Плівка, звичайно, у мене добра. Це ми просто брали просту. У мене була така, як то я говорю, будівельна. Вона, бачите, лопає, діти простали і воно лопнуло. А так наша Алібаба і Регіна росте. Ой, нормально. Перебито супер. Зараз це все оберемо, зробимо і буде готове. Будемо пробувати, трохи підсохне. І будемо. Я покажу далі, буде в мене відео. Це буде полуницю. Як мульчу натягнути, як все решта. Ну, все будемо робити, звичайно, вручну, тому що тут мале місце. На весну буду мульчувати, будемо робити до трактора мульчо і каплю укладач. Мотоблоком, звичайно, трошки було би більше волокіти, але непогано і тракторцем. Зробимо, а де-не-де, то можна і мотоблоком підправити. На таку, я маю на увазі така на мульчі, хочу, щоб посадити нас тут полуницю. Щоб не було буряну, отак росло, бачите. Все рівно де-небудь ти, як то кажуть, прорвав свій бур'ян, і воно росте непогано. А так бур'яном дуже сильно за те, як поля тут, як то говориться, засіяні, не оброблені, тому і погано.
Насіння багато і погано просапують, а воно росте і росте. Ось так працює. Отак перебиває, бачите. Ще би кажу, плівку укладач, щоб разом і каплю кидати, зробити. Було б не суперово, але це все в майбутньому. А зараз так. Жити треба, виживати. Ми працюємо. Всім здоров'я. Пишіть ви, які сорти можете садити. Я буду садити бріло переважно і амі. Вони мені подобались, я їх буду сажати. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставите лайки і коментуєте. Багато питають, де взяти якісні міндобрива, біостимулятори різні. Ми вибрали Рогрін, закупилися на сезон. І я рекомендую, щоб взяти вам непогані, що є гельові, є різні, від 200 грам до кілограма. Кілограмові є, і є 20-10 кілограм. Це є по листу, це є корнева підживка. До побачення.